Такої кількості відвідувачів міський парк культури і відпочинку давно вже не бачив. Здається, щорічна виставка квітів і плодів побила всі власні рекорди. Тисячі чернігівців і гостей міста з маленькими дітьми, цілими родинами щільною стіною проходили центральною алеєю, роздивлялись на всі боки, фотографувались на фоні композицій, що сподобались.
Сейчас пока сложно э, оценить, сколько людей прошло, но я думаю, на сегодняшний день здесь уже, ну, добрая половина города, треть так точно.
А подивитись було на що. Перш за все на стаціонарні клумби, які нещодавно з'явилися в парку завдяки підприємствам і організаціям міста. Сальвії, агератум, бальзаміни, айстри, чорнобривці створили неповторний осінній настрій. Тематичні композиції, до яких доклали руки працівники, залишаться тут і після виставки квітів і плодів.
Я думаю, що через рік і всі оці алеї будуть перероблені, і плитка буде, і, і квіти будуть. А цей наш, це тільки двадцять процентів роботи. Ми сюди зараз в вересні, в жовтні місяці біля двох тисяч тюльпанів посадимо, щоб уже ранньою весною квіти були. Сюди ми зараз конкурс об'явили на скульптуру.
Силы вкладываются не один раз в год, а силы вкладываются постоянно. А с точки зрения химволокно и озеленения можно было бы, наверное, посмотреть с двух сторон. Всегда есть такое слово «химия», и все думают: ой, химия, наверное, что-то там страшное, да? А поэтому вот у нас растут цветы, у нас растут яблоки, у нас живут белки, совы летают. Э, Поэтому химволокно э, с этой точки зрения, это в первую очередь, наверное, та экология, которая есть вокруг, как бы мы этим же ее и подтверждаем. Э, Чтобы добиться такой экологии, очень много денег вкладывается. А уже то, что делают люди своим трудом, во-первых, они это очень любят. Э, Второе, я стараюсь э, не менять традиции, всегда это поддерживать на протяжении всех лет. Э, И морально, и экономически.
Работали мы практически около двух недель. Сколько труда вложено, тяжело сказать. Это человеческий труд, который оценить практически невозможно. Тем более, что в этом году лето было засушливое, и чтобы это все вскопать, что это посадить, поливать постоянно, это был очень большой труд.
Хотелось бы, чтобы эта выставка у нас э, была не одним днем, а была долго. То есть, по крайней мере, будем делать все возможное, чтобы она сохранилась у нас до Дня города. У нас уже традиционно, можно сказать, сложилось, у нас генеральным э, партнером нашего праздника является компания Сан и торговая марка «Черниговские». То есть, как бы мы видим, они представили свою цветочную композицию, очень интересную, которая, как бы, я думаю, есть украшением Центрального парка. Ну и они постоянно поддерживают наш парк во всех наших праздниках.
На території макаронної фабрики виросло макаронне дерево, а ще на їхній ділянці з'явилася доріжка для масажу ніг.
Вот эта дорожка массажная, которая, ну, я ее называю дорожкой счастья. Э, Это больше я, конечно, э, по прочности для деток, Э, Хотелось бы массажик, чтобы ножек делали.
Як завжди, на висоті були і освітяни. Басейн посеред парку привертав увагу малечі. Ще б пак, він весь був в оточенні квітів і казкових героїв. А на території, де їздить улюблений дітлахами паровозик, ціла казкова країна. Члени журі перші оглянули і оцінили її.
Це вже буде стаціонарне. Ці квіти будуть поливатися, воно буде на наступний рік, і ми будемо так, тим самим охоплювати нову територію. Бажання робити свято у людей є. Це, в першу чергу, великий ентузіазм. Зрозуміло, що красоту можна тільки власним розумом і руками зробити, і дарувати красу людям, усміхнене обличчя. Сьогодні мені дуже приємно, повірте, коли посміхаються люди, коли один одного вітають зі святом, говорять гарні, красиві слова.
А в літньому театрі і на імпровізованих майданчиках грали оркестри, виступали творчі колективи. І чи протримається це свято квітів якомога довше, залежить від кожного з нас. Репортаж з виставки квітів дивіться на нашому каналі двадцять дев'ятого серпня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять.